Сатана, біс, диявол, дідько, як його тільки не називають, проте в Україні він найвідоміший як чорт. Привіт! На зв'язку Bursitet. Ви поки оформіть підписку, а я розповім вам про чорта в релігійних уявленнях Закарпаття. Чорта зазвичай вважають абсолютним злом, якому протистоїть творець добра Бог. Проте є згадки, коли вони не лише приносять шкоду природі та людям, але й роблять добрі справи. Якщо людина продасть їм душу, звісно. У народних уявленнях це звичайний демон, який на землі не відрізняється ні мудрістю, ні хитрістю. А розумом поступається звичайному селянинові, тому його часто обманюють люди. Він блукає світом, маскуючись, а потім робить збитки, коли знаходить підходящу жертву. За народним уявленням, його домівка – пекло. Проте кожен з чортів перебуває і там, куди вони впали, коли Бог скинув їх з неба. Цікаво? Тоді можете переглянути повну версію відео на нашому YouTube.